Регіону, на благо нашого міста. І такі програми, такі плани, вони дадуть можливість всім розуміти, що треба робити в такий складний і надзвичайно непростий час. І скоординує наших людей, правильно зорієнтує наших людей. Якщо хочете, то трошки дасть людям впевненості в тому, що робочі місця будуть, що податки підприємства будуть сплачувати, в тому, що буде збільшення заробітної плати і буде вона виплачуватися так, як необхідно, двічі на місяць і з гарантіями, тому що люди хочуть від нас, від керівників, від нас, від громадських діячів, хочуть бачити стабільність і впевненість в майбутньому, та й від великої політики також. Тому з задоволенням я цей меморандум підписую.